Привіт. Ще така невеличка підрубочка. Якраз ще одну локу розвідаємо. На жаль, все по світлу. Коли встигаю, тоді і граю. Так, ладно. Трофей, трофей. Це ми сюди зайшли. Це чоловіка. Я не вірю, що на те є будь-яка причина, чому ти повинна бути скута своїм меншим я. Аналогічно немає причини, чому твоє майбутнє я повинно бути обмежено тобою сьогоднішнім. До речі, дякую за прекрасні сушені квіти. Це перший подарунок, який я отримав від тебе, і я неодмінно буду цінувати його до кінця часів. Я-я. Я-я, тримайте в курсі, нічого не поняв. Ну, хоч ці записки. Так, це ми подивились. Ні, стоп, я прийшов отсюда. Це я вже дійшов до краєшку. І давай ще раз подивимося все з цієї сторони. Значить. Сюди. Сюди. Тут просто ванна. Сюди. Замкнуто. Так, сюди. Тут сохранялка. Окей. Сюди. Тут ми розвалювали монстрей. О, симулятор лабіринта. Серп. Ну, серп нам не нужен, бо в мене і так серп есть. В принципі. Ну, типа на крайняк його потом можна буде замінити, поки точно немає сенсу. Можем поэтому с ножиком пока цим побігать, попробовать з ним уже добить чувачків. Так. Ага, і ми прийшли сюди. Окей, давай це исследовать.
こんな部屋、うち にはない。
В нашому домі такої кімнати немає. Згоден. Ема, лишньої не буде. Це ще один ап витривалісті, я надіюсь, уже останній. Так, тут заклинуло. Тут відкривається. Мені так простіше. О!
バカ野郎、お前は何度言ったら わかる んだ。
Скільки разів тобі повторювати?
すみません。
Мені так шкода.
すみませんね。
お前、味ちゃんと見て んのか。
Мені так шкода. Хоча б скуштуєш те, що готуєш.
薄すぎんだよ。
Занадто рідке, це ж просто коричнева багнюка.
こ んな の茶色い泥水じゃねえか。こんなこともま ともにできない のか。
Навіть не здатна приготувати щось просте.
女に味噌汁が作れなくて何の 価値があるんだ。
Ні. Ось у жінки, яка не може навіть приготувати місто суп.
やめてよ。いつもいつもいい加減にして。
Зупиниться.
うる せえ。
Кожен раз за разом.
親 にその言い方は何だ。
Коли пельку. Та ти, блядь, говно.
込んでろ。
お母さんもお母さんだよ。
І ти не лізь. Нащо ти це терпиш?
ちゃんと言い返せばいいじゃない。
Ну не постоїш за себе.
お父さんもそんなに気に入 らない なら自 分で作れ ば いいでしょ。
Тато, якщо тобі так не подобається, то готуй собі сам.
上手なんでし ょお料理。
Чому вона не права? Виходить, ти добре готуєш, по-твоєму?
ひ なこ、やめて。お 父 さ んにそんな言い方しないで。
Не говори так з батьком. А що з ним?
お母さんが悪いん だよ。
А в смислі припустилась помилки?
ひなこは いいから早く学校に行きな。
Хай сам краще приготовить. Не відволікайся, мама ні в чому не винна.
お母さん何も悪 く ないよ。悪いのは 全部お父さんだよ。
Чому винен тато?
ひなこ、お父さんにそんな こと 言うもんじ ゃ ないよ。
Інако! Не смій так говорити про твого батька.
早く行きな。
Йди до школи, негайно.
早く。お父さんも嫌いだったけど、お母さんも
Я і тата не любила. Але і маму не дуже не любила.
好きじゃなかったな。
Ну, то що мама мимра. Ну, точніше, не мимра, а це терпить. Ті, хто терплять, це херово. Нельзя терпіть. Ага. І це, скоріш за все, ще один календар, який мене кудись тепехне. І тут тепер, кстати, двері закриті. Окей. Тоді good, тоді good. Збереження пішло, мені це не подобається. Окей. Що тут у нас? Є хтось? Ви тільки не нападайте на мене. Please. Please, don't нападать на меня. Я ненавиджу тата, хотілося б, щоб він просто здох, ненавиджу і маму, то вона теж заслуговує на смерть. Якби я тільки могла перетворитись на чудовиська, то схопила б обох і розчавила їх голими руками на смерть. Oh my God! Why you are so жорстко? Не, ну, в принципі, понятно. Дома її душили. Вона всіх захейтила, але при чому тут лис? Як то кажуть. Зараз секунду. Так. Окей. Це ми все исследовали. Тут у нас все окей. Цей кусочок мы, считай, исследовали. Монстры сейчас тут будут появляться. Це інфа сотка. Музика міняється. Значить, пора на комусь на мене нападати. Підношення скидуємо. Бережемося, бережемося, бережемося. Ну, кстати, це може бути не така складна головоломка, як здається, просто по той причині, що я думав, там щось треба розгадувати сильне, а ми ще навіть елементи не собрали. Так, ну там собака. Мы сохранились перед собакой, поэтому собаку мы сможем сейчас почистить. Давай, собачка. По-братски. Ну, це душна собачка очень.
Давай. Блять. Ну, я вместо того, щоб його сейчас контратакувати і сразу загасити, я щось побоявся. А блять, опять боюся. <laughs> Ну, ці атаки не доджить, ребят. Це теж не доджиться. Ти можеш зробити якусь нормальну атаку, на яку тебе зараз на контратаки подловлю? От ти і зловився, дурачок. Ой-ой-ой. А що він такий якийсь легкий, блін, його ножиком порізав так швидко. О, що? Собака якась проста. Я хоч на тому режимі граю, блін. <laughs> Бо я вже щось не поняв. А, ну чисто секунду. Ні, ну на тому, бо я на тому проходженні ще туди не дійшов. Але щось він дуже швидко погасився. З одної контратаки собака померла. Це й хорошо, мені собака не потрібна. Так, ми ще в голові тримаємо, що десь тут є серп. Попробуємо знайти потім. Ага, тут картина є, кстати. Слушай, жаба, тут, скоріш за все, картина є, да, вон Саку, Хінако. Це нам пригодиться. Хто закрив? Та може хтось ходить, хтось вже по мою душу лізе. Я беру цю картину, на мене сразу хтось нападає. Ну, не пам'ятаю, коли вона була зроблена.
この 写真、なんか見たこと ある 気がする。
Тепер можемо, по ідеї, вернутися назад і закінчити. Блять, так, сука.
思い出せない。
Нащо ти мене так пугаєш? Дурне. Я ж чуть не всрався. Я знав, що вона там є, ну ти ж завжди не знаєш, з якої текстурки вона заспавниться. Так, ладно, це є, все, окей. Картина є, теоретично, як вернемося, кстати, ми можемо апнути ще витривалість. Надіюсь, це остання витривалість. І можна ще апнути витривалість. Похуй, апаємо ще. Краще, ніж безконечні пробіли, в принципі, в цій грі, по ідеї, нічого нема. Тому це ок. Так, хорошо, ми знайшли картину. Тобто ми можемо вернутися назад. Можемо ще доиспользовать тут ножик, повернутися за серпом і тепехнутися через календарик, скоріш за все, назад. Хоча не факт, кстати, я не знаю, а можна сюди вийти? По ідеї, кстати, можна? Не виходить. Так, хто тут у нас впереді є? Хтось плаче? Ну, тут хтось сидить. Блять, тут мамка. А що ми з мамкою можемо зробити? Ну, мамку бажано б загасити, звісно.
Ну, зеркальце, зеркальце лишнім не буде. А що з мамкою можна зробити? А, це ще. Бля, це кончена мапка, яка. А вона не взірветься. Ахуєть, блядь. Oh my god, дебл. А, ну на цю потратим ножик. Блядь, вона ще й сре в мілі, блін. Та на тобі по твоїй. Та блядь, я не можу серпом тут нас. Та блядь! Опять я не то зробив, що хотів. Ну, потому що її хер подловиш, блін. Я в замкнутому пространстве. Ух. Давай атаку свою кончену роби, мілішну. Давай, давай, давай. Ну, мілішну атаку, ну. На тобі по твоїй. Та блядь. Хай жити говно, блін. А сколько ти будеш жити? От скільки воно буде жити, ну? Дай мені. Та дай пройти, я не можу твоє яйце. Я. А, це не те яйце? Блядь, це не те яйце було. Ладно, бинтик є, похуй похилиться. Якраз інструментик можна зав'язати на сокиру і забрати серп сходить. Да. Ой, не то. Нет. На сокиру. Нормально, похуй. Ну, реалізували бинтик, нічого страшного. Я не то, що особо одне даже получав удари, ну там некоторые, я просто що. Ну, в замкнутому пространстві з нею драться, ну це бред, ну, будемо об'єктивно. Що страшно, побороли і бог з ним. Що я хотів, так це забрати серп. Де там мій серп? А, згадай, де тільки він теоретично може бути. Бля, десь тут був. От. Серп забрали, серп реалізували.
Знайти герби три. Ну, ще три герба надо знайти. І отут треба, скоріш за все, отут вішать календар, да. В общем, це ми і так поняли. Так, ну з мамкою розібрались. Дом, по ідеї, один і той же. Но, скоріш за все, везде все закрито. Правильно? Зеркальце, кстати, полезна штука, хай буде. Тут по-любому хтось є, це інфа сотка, правильно? Нема?
昔これで遊んでた。
Колись я цим гралась. Я собі тут якісь віси. Я завжди самотня, а тому мені подобається грати наодинці. Це означає, що права та ліва тарілочка повністю належить для Хінако. Я дуже любила гратися з ляльками Кокеші і дуже чемно ділюся з ними з лівою Хінако та правою Хінако, щоб бути чесними з собою. О, блядь, тут якісь. Ну, чи хтось за мною стежить? Боже, понамальовувала своїх загадок.
開きそうなところがある。
Тут треба поставити так ляльки, щоб вони були равноцінно, скоріш за все. Ну, бач, це перевішує, значить не так. Якщо ми поставимо сюди, то це буде сильно перевішувати. Ой, бля, ну це ладно, це ще хоча б головоломка, знаєш, яка таку можна просто по ідеї рандом. О, лол. Стей. Поняв. Поняв. Не видно ніхера. Та не видно ніхера. Я анімації не бачу. Ну не видно ніхера, я не бачу нічого. Та ти дурная, ну я не бачу, блядь, що ти делаешь? Анімацію, швидко. А, вона не робить тут анімації, я поняв. Или робить все-таки? Ні, вона їх не робить. Походу из-за того, що типа сильно замкнуте пространство, надо виходити отсюда. Воно дурное. Воно дурное. Значить, виходимо отсюда, хуйню. А ні, вона якась припадочна. А що з нею? Ти що, припадочна? Тебе одна анімація, блядь? Що це таке? Блядь, що з цими монстрами? У них вообще хуйово по жизни, блядь.
これ、何？
Це одна із пластин, блядь. Заебись, одна пластина. Ну це легка загадка, ладно. Тут просто рандом можна було натикати. Блядь, да яке сохранение? Не надо мені тут монстры ще спавнить, пожалуйста. Так душно. Плиз. Та там легка загадка була, там не загадка вообще, в принципе. Швейна машинка та же самая. Как есть, так и есть. Кстати, можно было здоровье покачать тоже. Ну, бач, выносливость меня все равно, мне кажется, спасает. Лишні пробелы, це, считай, моє ХП в любом случае. Десь там проїбався по пробелам, зато вернувся. Кудзу.
Короче, все очень интересно. Ну, короче, да, це відкриває дальше, типа. І нам треба буде пройтись по цьому всьому. Но тут же загадок більше немає, по ідеї, правильно? Чи тут була якась загадка, я вже не пам'ятаю. Якісь коробки, тут якісь нагороди. Зараз, вибачте, все треба по будильникам робити, одну секунду. Так, продовжуємо. Єдине, що тепер понять би, а куди далі? Щось поки непонятно. Вернуться назад, чи є сенс? Понятно, що там двері відкрились. А ну, я можу вернутися назад зараз? Зберегтись. Спочатку треба було подокладувати. Тоді я можу точно вернутися назад. Бо в цьому ж і суть, наверно. В цьому я можу йти вперед. Ні, назад я не можу вернутися. Ага. І що тоді? А в чому сенс? Бо я по факту тільки одну штуку знайшов. Що толку од одної штуки? Тут загадок більше ніяких не було, я не помню. Ну, мені впадло шукати на самом деле, типу, бо ми знайшли по факту картину. Його должно бути, по ідеї, достатньо. Бо там ще одна головоломка з картиною буде. І все. Тут навряд чи щось є. Да, ладно, коротше, ну у нас тут знакового питання немає, значить, ну тут нічого немає. А, ну можна ще отам перевірити, швиденько збігати. Ну там ми, по-моєму, просто Ему знайшли теж і все. Там немає нічого важливого. Так, да, ладно, тут все. Біжимо далі. Що воно? Чи воно нас тепехне ще далі? Верне назад. Ні, воно нас ще далі перенесло. Все, я мог опозоритися, типа, чи що? По ідеї, я б не опозорився, я просто вернувся в саму начальну локу, мені прийшло ще раз цю локу пройти. Так, Хінако, вибач, що прийшов, але чи не могла би ти зайти додому Шу і прикупити для мене той засіб для шлунку ще раз? І ще також, будь ласка, передай йому, я почуваюся краще завдяки його лікам. Традиційна китайська медицина справді краще за всі ті сучасні ліки, а трав'яні засоби набагато корисніші для тіла. Скажи йому, що я сплачу рахунок наприкінці місяця, мама. Мама, та в тебе грошей немає. Кому ти розказуєш? Ти по-любому будеш гроші в мене позичати. Ха! Ну дурное! Ну дурное, ну дурное. Ну, успокойся, виходь сюди, давай поговоримо з тобою.
Ух, їбать! Ти що, дурно? Я просто як тільки побачу, що я не попадаю в таймер, блін, і воно не рахує мені цей, то треба сразу офать. За що? Хто тут, блядь, надристав уже? Ну це ножик буде на потом. Тут дишить. Фу, смердить жахливо, що це таке? Там, блядь, надристав хтось. Хтось помився і надристав. Вони ножик ми запомнимо, що тут є, це нам на майбутнє понадобиться. Герб зламається, поміняємо. Блять. Ну тут хоть посвітліше, конечно, но тут по-любому і собака есть, і мамка, блин, і всі підряд. А сейф-зона де? Ну, сейф-зона тут спереди должна быть, правильно? Да. Окей, хоча б сейф-зона на місці, тому все нормально. Короче, бажано просто пройтись по цим зонам, сразу всі загадки рішити, щоб не вертатися потім лише. Ну там собака ходить, окей, це ми і так знаємо. Собака не страшно, особливо якщо сейв рядом, якщо буду сильно вмирати, то буду через сейв грати. Страшно. Коли на тебе хтось так дихає, то страшно трошки. Можна не дихати. Я ще зайду, і там монстр, конечно же. Ну, а як по-другому? Це ще й та дурная, це ще й та дурная. Робить одну анімацію атаки. А, в неї є анімація, коли її можна атакувати. Лол, прикольно. Ну, ми на неї топорик потратимо, пофіг. Не хочу з нею розбиратися. Я реально замітив хоча б анімацію, коли її можна подблочити. Хорошо. Собака там ходить, но вона сюди, по ідеї, не зайде, якщо я не відкрию ці двері ж, правильно? Чи відкриє ці двері? Бать, у нас там дом ще більше продовжується. Чи що це таке? У нас реально дом там набагато ширше. Це ми собі, звісно, текстури от'їли. Будемо закінчувати. Цей. Окей, тут, считай, пусто, двері там можна наперед відкрити. А, ну давай, наверное, завалим собаку, збережемося вже і поки що офнем. Тут закрито, тут закрито. Сейф-зона тут есть. Собака, де ти, блин? Давай. Бля, только надо было сначала.
あっち行け。
А, персонаж рандомно херню творить. Ух, ебать. Да, я на тебе топорик сейчас потрачу, короче. Хотя. Оп. Ах ты дурный! Ты шо, блядь? Припадочно.
А що за анімація одні ті самі? Давай нормальну анімацію якусь. Ай, блядь, справи кепські, реально. Отдыхай, блядь. Бочонок. ХП ми то ми отрегеним, нічого страшного. Будемо щось лутать, по-любому ХП отрегениться. Ну, зато мы можем сразу забрать сейчас ножик и сразу с ножиком и сохраниться, уже за ним не бегать. Походний ніч. Тут когось розділували, я понял, блин. Ну, нормально, приготовили суп. Суп із монстрів, нормальний супчик. Пойдет, я думаю. Так, добре, тоді одну комнатку пройшли, як я і думав. Ага, да, бач, помешкання між... І все, я понял. Тут три помешкання. Скоріш за все, три. Скоріш за все, наступний це переход в перший. Да, бо там якийсь. А, ну там знак питання. Ну ладно, окей. Нам ще одну кімнату. В принципі, я думав, що це буде якась душніша головоломка. Тут, скоріш за все, вона не така душна, там знайти треба все одно три штуки, а там уже розгадувати, як перемістити ці всі. Коротше, розберемося, нічого страшного. Ладно, ще раз пересохранимося і продовжимо в наступному. Па-па.